Це є визначний об'єкт як пам'ятка історії, і української історії, і як пам'ятка архітектури. Ну, щодо архітектури, то тим більше прикро, бо то є рік Івана Левинського у Львові. Та? Це є тисяча дев'ятсот четвертий — тисяча дев'ятсот шостий, той самий час, як е, Українська дяківська бурса на Озаркевича і товариство Дністер. Тобто то є так одночасно повстало три будинки. Це такий був розквіт українського стилю і українського духу. І це було можливо тільки, власне, в Австро-Угорській імперії, бо в польський період то тяжкенько тут, тут було, правда?
То гуцульська, да, сецесія?
Ну, ми можемо казати українська сецесія, гуцульська сецесія, український архітектурний модерн, якщо говоримо про той стиль. Тобто така дуже-дуже наша кам'яниця, надзвичайно важлива і з Андрієм Шептицьким пов'язана. Він зовні, можливо, трохи страждає, бо він є такий скромний, правда, на вигляд. Ми коли дивимося на товариство Дністер, нас воно надзвичайно захоплює, або там коли на всякі вілли Левинського. А тут є просто гладесенька стіна, на горі маємо прекрасні дерев'яні елементи, майоліку, і фактично воно є непомітно. Особливо, <clears throat> якщо зараз ще побудували цю багатоповерхівку, те, що я говорила, цей об'єкт є фактично, ну, не так добре виглядає, як він був задуманий. А це вкладена ідея українського стилю, як завжди. Український будинок, як санаторій Солецького, це будинок на горбочку, який сприймається звідусіль, який був акцентом вулиці Драгоманова. І ми, власне, йшли, уявіть собі, така українська дорога. Ми йдемо від тої е, Драгоманова дванадцять, там, де була так само школа Українського педагогічного товариства, потім музей Андрія Шептицького, це ж так само українська установа. Далі у нас є рідна школа, будівлі Івана Левинського, і ми потрапляємо просто до цього академічного дому. Це є будинок, в якому фактично жили всі діячі української культури. Це, ну, що таке бурса або академічний дім? Це є гуртожиток. Тобто вони тут собі могли вільно проживати, вільно знаходитися і, власне, знову ж таки, зі всієї, так, власне, тут є такий був момент, що збиралися кошти не тільки з Галичини, а також з України. І найбільшу частину коштів дала людина, яка була на, на Дніпрянщині, Євген Чикаленко. Ну, тобто, хотіли зібрати кошти, коштів немає, їх фактично бракує. Євген Чикаленко, такий український мільйонер, зібрав велику суму і віддав на будівництво, власне, будинку для галичан. Але в нього була, звичайно, умова, щоб приймали також дітей, ну, студентів з середньої України, просто з України, з інших областей. І на проєкті спочатку ця будівля мала виглядати більш пишно. Ну, тут бачимо, зовсім немає декорації, правда? Тому що якщо ми дивимося на креслення, ви бачили креслення, воно є заставкою нашої події, афішою, а також воно можна вільно знайти в інтернеті, на мережі. Це є Тадей Обмінський, Тадей, а не Тадеуш, як він підписався українською мовою. Ну, в Обмінського була подвійна ідентичність, тому що мама була українкою, тато був поляком, і він себе відчував, ну, але він, це є дитина Австро-Угорської імперії, він відчуває себе абсолютно вільно, він не має взагалі потреби себе ідентифікувати як певну національність, він є просто львів'янин. І, власне, він, будуючи для українців такий прекрасний об'єкт, він себе підписує як Тадей Обмінський, і бюро Івана Левинського, само собою, береться, тому що Тадей Обмінський в нього працює, і ще є архітектор тут Філимон Левицький. Значить, погляньте на цю декорацію фасаду. Мені це, знаєте, що нагадує? Внутрішні фасади будинку товариства Дністер. Правда? Дерев'яні конструкції, такі височезні, виготовлені на фабриці Левинського. Там прекрасні такі мансарди. Ви розумієте, це є теж кімнати. Тут є жодне приміщення, воно не пропадало, воно було використано. Ота, що зліва, то є зелений діл називається, ну, бо воно було ближче до парку, а того є Камчатка. Ну, правда, часом я зустрічала і навпаки. І там жили діти, оті новачки. Ми зараз туди попадемо, це буде фантастично, ми навіть зможемо це побачити. І, власне, ота найкрасивіша така річ, ну, деталь, то є кераміка в цьому будинку, вона зосереджена на горі. Чому на горі? Тому що то є сецесія, стиль сецесія. А тоді Іван Левинський, він завжди, хоч він стилем не цікавився, але він мусив все зробити, щоб було супермодно. І він зробить, відповідно, канонів сецесії, тобто вся декорація у нас піднімається до гори від такого монументального першого поверху, а це дуже характерно для львівської архітектури, тому що Львів то є консервативне місто, і перший поверх мусить бути приземлений, щоб замовникам здавалося, що будівля стоїть міцно на землі, і потім вона собі підлітає до гори в ті прекрасні орнаменти. Зверніть увагу, єдиний раз у Львові використана та сама кераміка, що всюди використана, що використана в товаристві Дністер. Ті самі елементи. Тобто <clears throat> тут може бути причина все ж таки така. Ну, по-перше, воно робилося в один час, тобто то є об'єкти тисяча дев'ятсот четвертого, тисяча дев'ятсот п'ятого, шостого року, поки вся декорація була зроблена. А по-друге, була дуже велика економія, бо хотіли зробити більше декорів, хотіли зробити більше елементів, коштів вистачало дуже мало. А що Левинський робить, якщо немає коштів, на що він дає перший акцент? Це, безумовно, гігієна житла і, безумовно, дуже гарні засоби, щоб ті студенти, щоб діти жили. Тому що, коли ми читаємо, ну ми зайдемо зараз всередину, поговоримо описи того приміщення, я навіть зачитаю, бо то дуже цікаво, де що на кожному поверсі, хто як жив. Тут було досконало зроблено. Мені здається, сучасні гуртожитки, вони не мають такого, ну, опорядження і такої гігієни, як то було колись.
Це фраза дня. Ну, що таке?
Але, власне, зекономили на тій плитці. Єдиний раз Левинський не став виготовляти іншу плитку. Єдиний раз вона є така сама, що на Дністрі, е, може трошки колористика інакша, і наскільки, ну, воно імпозантно дивиться. Дивіться, зараз та будівля, вона пропадає в оточенні. Збудована ота халабуда, Цегляна, і, власне, оці моменти якісь, а раніше як тут було. Будівля на горбочку, оточена садом, а тут тоді ж був культ спорту, тут були тенісні корти, <laughs> розумієте? І замість тих тенісних кортів ми маємо забудову, і потім була стежка донизу, і для того, щоб серпантином, для того, щоб створити цікавий майданчик, ну, такий для прогулянок і так само для розмов. Що у нас тут є ще на фасаді? Погляньте, які гарні двері збережені. Тобто двері є, те, що я говорила, дуже підозріле є в віллі Макаревича. На дверях є шестикутна форма прорізу, тобто воно раз-раз і зламалося. Це є характерно для народної архітектури, тому що їм легше було тоді зробити так перемичку. Що ми бачимо, це перше зробив Василь Кричевський в Полтаві. І він як зробив Василь Кричевський в Полтаві, то зразу Левинський робить так само в українському стилі. І, відповідно, у нас тут є ковальство Михайла Стефанівського, тобто, ну, надзвичайно такі цікаві об'єкти. У ці великі вікна в першому поверсі, ну, то перший поверх сутерени, підвали, можна сказати, ці великі вікна там так само були приміщення, які технологічно необхідні. Вікна взагалі є дуже здорові, величезні вікна, правда, здоровенні вікна. І це показує, що вже конструкція тут є дуже-дуже потужна. Зараз ми з вами зайдемо в інтер'єр, <clears throat> то ми зараз тими сходами піднімаємося, обабіч якого були мешканеві кімнати. При цьому голі були дві великі кімнати з вікнами на місто. Це оті кімнати з вікнами на місто, що ми стояли на головному фасаді, дивилися, і там якраз були такі здорові вікна. Оце були перші кімнати от на тому першому поверсі. Тобто на вулицю Супінську, на вулицю Миколая і на Цитадель. Наліво дві менші, три особові кімнати та лазнички навпроти. Тобто жили студенти по троє на першому поверсі, а туалети були так само окремо, не при кімнатах, але вже були туалети і не були в кінці коридору. Направо коридором знову до вулиць чотири, три і чотири особові кімнати. Тобто нормально, так як живуть студенти тепер, по троє і по четверо. Та інші чотири з видом на Стрийський парк. Ну, парку культури ще немає, вони називають то все Стрийським парком. У кожній кімнаті, слухайте, так цікавий інтер'єр, було залізне ліжко з сінником на солому або матрацом, накривало і вовняний коц-ліжник. Побіч ліжка шафка е, на підручні речі, щітки до чищення черевиків, гігієнічні прилади до миття тощо. Під стіною велика шафа на одяг і полиці на книжки. Посередині стіл і крісла або табуретики. Далі цікаво, вікна венецькі. Що таке венецькі вікна? Це є вітраж. Вдержування порядків і чистоти на коридорах і в умивальках належало до обов'язку кожного частного сторожа академічного дому, якому, крім привітного мешкання, тобто тут ще мешкав сторож, визначували відповідну місячну платню. Зараз то, розумієте, як то збиває з пантелику, то що зараз то є навчальний заклад. Тут ніхто не навчався. Тут були постійно різні збори, тут постійно різні лекції проводилися, там типу майстер-класи, як зараз кажуть.
В університеті, але жити тут.
Вони могли багато де вчитися, в всяких ремісничих е, майстернях і так далі. Але тут проживали всі студенти, всіх будь-яких вузів, розумієте, львівських. І так само і консерваторія, і технічні, і політехніка, і університет. Просто українці. Тут мешкали новики, тобто ті студенти університету, що вперше вписалися на вище академічне навчання та були дійсно нові на терені академічного дому. Це не була жодна кара або приниження гідності мешкати на Камчатці. Справді не було в цій кімнаті низько збудованих вікон, щоб дивитись на вулицю. Ми зараз побачимо, там вікна високо, там не є таке прекрасне освітлення. От тільки є скарги, що їм є зимно, що їм було зимно. Власне, ота плиточка, бачите, що є на сходових майданчиках, чому вона в такому поганому, нещасному стані знаходиться? Того, що тут були постійно бої. Поляки нападали страшенно на Український академічний дім. Особливо це було першого листопада. І в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році то було то, що я давала фотографію, знищена ота кімната з виставкою. Тут якраз відбувалася виставка Олекси Новаківського. І дуже багато поляків, ну, я так зрозуміла, декілька сотень, вони увірвалися сюди. Ну, студенти боронилися як могли, але, звичайно, що вони і побили тут багато українських студентів, і вони просто знищили всі полотна Новаківського. Оце для мене було просто шокуюче, бо я, ну, не знала про таку долю його виставки. двадцять восьмий рік, все було зруйновано. І так, знаєте, читаєш про ті описи, про ті сутички, що постійно поляки нападають, українці на них лиють кипяток згори, окріп. І це так наче, ну, якесь середньовіччя, там мало смолу не лили. Але це, це дуже дивно виглядає, і це, уявіть собі, ну, такий цивілізований Львів, і отаке відбувається. А поліція е, польська, вона втручалася в ці сутички лише після двох годин, як проходила сутичка. Тобто давала якийсь час цій сутичці розвинутися. Оця будівля, вона була, перебування та навчання в цій будівлі для студентів було безкоштовне. Тобто Андрей Шептицький, він робив дива разом з іншими українськими меценатами. Як тут цікаво, уявіть собі, яка висота, аж хочеться ліфта. Дивіться, як красиво. Надзвичайно гарно. А який красивий краєвид.
Ну, звичайно, попри отой, то є сучасна вілла. Раніше тут була стежка. Я пам'ятаю, як тут можна було зійти донизу, такий серпантин. А, ну і ще на додаток, як ви всі бачили на старих світлинах, тут всюди були розписи на стінах, такі самі, як в Дністрі. Тобто розписи такі орнаменти, як ліжники. І вони собі йшли таким фризиком попід стелею, і стеля була відповідно поділена на такі сегменти. Тобто виглядало все дуже в українському стилі. Ті ліжники сюди, як ви чули в описі, ліжники були. Ліжники закуплялися спеціально теж в Косові. Українські, дуже-дуже гарно. А тобто в підвалі у нас була парова кімната з котлом. Це ж дуже добре, це є все сучасне. Ніяких печей тут не було. І це є тисяча дев'ятсот четвертий рік, початок будівництва. Це просто розкішно. Вхід до харчівні, тобто до їдальні, та кредитова камниця з харчовими припасами, ну, кіоск, ви розумієте. Сходимо направо, ви виходили до просторої, чисто естетично вдержуваної харчівні з широкими в два ряди столами і кріслами. Ну, звичайно, що то була їдальня з вікнами на головний фасад. Так тут гарно, дивіться, як світло. Дивіться. Тобто ми читаємо, як в описі, що у нас була їдальня на два ряди столів, та, і ота частина, де була роздача, вона була в кінці, студенти самі підходили. І давайте подумаємо, чи влазить тут два ряди столів. Мені здається, що то якраз воно, тому що воно є на довге розташування, і там в кінці буфетна. І дивіться, ще одні двері, щоб туди можна було заносити. Тут чудо, що є той опис історичний. З лівого боку було вікно до кухні, крізь яке подавали згідно закупленим чергового квитком харчі. Тобто все як в сучасній школі. Та? Окремої обслуги не було, кожен підходив до віконця, віддавав квиток і одержував, залежно від пори дня, в чистій, порцеляновій, декорованій згідно народного стилю посудині. Певно, Левинський собі посуд туди, розумієте, ну, забезпечив. Згідно, він, напевно, що на кожному розписався, що то Левинський. Харчі. Нагляд над санітарно-гігієнічним станом кухні і готуванням страв мали пані Союзу Українок, зокрема пані Ірина Павликовська. От. А далі дивіться, перший поверх, значить, або радше партер, направо від вулиці мав дві кімнати і навпроти мешкання для сторожа дому, який робив порядки на коридорах, сходах, лазничках, туалетах і по дев'ятій годині відчиняв вхідні двері. Так, зараз, зараз. Для тих, хто запізно поверталися зі своїх занять або з танців. Цей об'єкт, <clears throat> я навіть, ну, він є, звичайно, пам'яткою архітектури місцевого значення, не національного. Але варто би було робити національного, бо є дуже велика пам'ятка історії. Тут всі наші діячі навчалися, і цього є достатньо. Будівля є настільки унікальна, потребує нашого захисту, збереження. А тим більше, що та будівля, вона ж демонструє такий український Львів. У нас не так багато таких прикладів українського Львову. І знаєте, так боляче читати, бо українці скидалися, кожна українська родина, вона дала трошки на, для того, щоб ця будівля була збережена.
І, власне, ну, це не було просто в ті часи. І так от читаєш життя і тих от батьків, що відправляли навчатися сюди дітей, наскільки вони навчання поставили як найголовнішу ціль в житті освітити, навчити свою дитину і забути про це. Ну, взагалі тут, як на мене, бракує таблички, що тут не тільки мешкав Бандера. <laughs> То, то є така деталь. Тут мешкала просто українська молодь, і це було місце підтримки української молоді, абсолютно щедре та і безкоштовне. І, власне, цю річ потрібно зберігати, цей будинок потрібно шанувати.